Вони досконало володіють прийомами рукопашного бою, вправно стріляють та керують авто. І все це витримують на своїх ніжних плечах. Українська державна служба охорони вперше у своїй історії створила підрозділ жінок-охоронець. Адже попит нині високий.
Навіть на стрільби вони біжать, пурхаючи. Проте це оманливе враження. Пістолети з кобури ці дівчата дістають за лічені секунди. Влучність не оцінювали. На показових навчаннях вирішили не стріляти, берегли журналістів.
Не дай Бог якийсь рикошет, і буде, я як керівник стрільби буду притягнутий до відповідальності.
Зараз вони усміхаються, утім уже за кілька хвилин лежатимуть обличчям у снігу. Бодігарди на підборах супроводжують віп-персону у приміщення. Напад. Нападників не рятують навіть зручні спортивки, що не сковують рухів.
Оделся, считается как настоящий гопник, не работает.
Дрес-код у дівчат більш вишуканий, але високі підбори протипоказані.
Всякое бывает, может, погода скользкая, где-то подвернуться брюки, м, пиджак, э, э, рубашка. В зимнее время можно гольф одеть.
Ці дівчата влучно стріляють, б'ються, як у кіно, та впевнено кермують авто, а ще мають доступ туди, куди чоловікам зась.
Сортир, як ви знаєте, це перевдягальня жіноча. Тобто є такі місця, які е, чоловік не може зайти.
Тренування двічі на тиждень по кілька годин вимагають від них стільки ж, як від чоловіків, незважаючи на мініатюрні параметри.
Где-то в некоторых моментах, может быть, мы и выдержаннее, и сильнее.
В бою злее женщины. Мужчина может пожалеть своего противника, но женщина никогда не пожалеет.
І з такими дівчатами поводитися треба обережно. В іншому випадку не варто ображатися, бо така в них робота. Костянтин Михайлов, Роман Боднар, Новий канал.